Обробка саду після цвітіння обов'язкова чи ні? Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому переконався. Саме в цей період після цвітіння нашого саду, а це квітень та травень, в нас з'являється багато проблем. І це хвороби та шкідники. Хвороби у нас з'являються саме в цей період, тому що в нас йдуть великі перепади температури. Ну а шкідник починає в цей період свою бурну діяльність. Саме в цей період ми робимо обробку від таких хвороб, як маніліоз, клястроспороз, борошниста роса, парша, кучерявість листочків та інші хвороби. Усі кісточкові дерева, такі як слива, вишня, черешня, абрикоса, персик, я рекомендую обробити такими препаратами, як Скор плюс Енджо або Актелік. Також додати ізабіон після таких великих перепадів температури. Ну а такі дерева, як айва, яблуня або груша, я рекомендую обробити такими препаратами, як Топаз або Міравіс. Це від хвороб. А від шкідників можна використовувати такі препарати, як Актара або Енджо. Також підійде Ампліго або Проклейн. Ну і звісно, не забуваємо про ізабіон, тому що у нас дуже великі зараз перепади температури.